Після вчорашнього тяжкого дня й дебатів у залі Верховної Ради обговорити закон, який був прийнятий про ринок електричної енергії в Україні. До нас вже приєдналися пані Наталія Бойко, заступник міністра енергетики з питань євроінтеграції, пан Іван Плачков, голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї, та пан Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Хотіла б надати слово пані Наталі Бойко, і щоб вона нам більше розказала, як прийняття такого закону, яке, безперечно, є хорошим кроком до е, інтеграції України в європейське товариство і виконання її зобов'язань, взятих в рамках третього енергетичного пакету, як цей закон позитивно вплине на Україну та як, які ви бачите позитивні чи негативні наслідки е, від його прийняття. Дякую.
Доброго дня всім. Дуже дякую, що ви нас так екстрено зібрали одразу на наступний день. Вчора справді був надзвичайно складний, але надзвичайно важливий день в Раді. Я думаю, що всі, хто стежили за тим, як проходило голосування, до останнього моменту очікували його результатів. Я не могла відірватися ні на хвилину, тому що ну, настільки динаміка була на високому рівні, що було дуже складно зрозуміти, як буде розвиватись дискусія. Я насправді вітаю Раду, що їм вдалося прийняти цей важливий закон, що їм вдалося вчора якісно відпрацювати, максимально зусилля всі консолідувати. І я думаю, що це перший дуже важливий крок. Ми сьогодні не могли прокинутися з ринком електроенергії. Ми навіть не зможемо з ним прокинутися, коли президент підпише цей закон. Тому що ринок не створиться за одну ніч, він не створиться за один тиждень, він навіть за один рік не створиться. Але це такий потужний старт, це база, відповідно відштовхуючись від якої ми зможемо пізніше формувати ринкові відносини в сфері електроенергетики. Поступово, крок за кроком. Це буде тривати довго, це потребує багатьох зусиль, це потребує розробки і імплементації великої кількості вторинного законодавства, це потребує якісної роботи регулятора. Але вчора ми отримали такий перший ступінь. Тому е, я думаю, що зараз важливим є те, що ми отримали цей вектор, і залежно від того, наскільки будуть готові е, міністерства, регулятор, громадськість, експерти якісно відпрацювати далі, прийняти і імплементувати правильні інструменти, правильні рішення, буде залежати те, що ми в кінцевому результаті отримаємо. Це важливо для нас, це частина імплементації наших зобов'язань в рамках третього енергопакету, в рамках енергетичного співтовариства. Це Ну, рішення вчора одразу привітали і секретар енергетичного співтовариства Янез Копач випустив одразу привітання, і Марош Шефчович написав нам одразу привіт з Брюсселя, привітав, що ми зробили такий важливий крок для нас. Тому е, однозначно ми отримуємо позитивні сигнали і е, насправді ми посилаємо позитивні сигнали, тому що було вже відчуття такого, ну, такої трохи тривоги, що ми наче трохи загрузли в цих дискусіях, тому що, звичайно, що такий фундаментальний закон можна шліфувати до безконечності. Але насправді багато речей в кінцевому результаті будуть залежати від вторинного законодавства, яке буде імплементовано. Паралельно з тим, велике питання є в тому, як нам вдасться об'єднати нашу енергосистему з Європою. Тобто це питання там технічне, юридичне, це питання в рамках співпраці з ен ес о і. Як нам вдасться приватизувати ключові там підприємства, які потрібно приватизувати? Як нам вдасться імплементувати спочатку корпоративне управління, а потім провести корпоратизацію на тих об'єктах, які є перераховані? Тобто ми отримаємо результат через кілька років, але однозначно ми почали рухатись вперед і однозначно ми цей крок зробили.
Пані Наталю, дякую. Якщо у вас буде ще час послухати наших спікерів, просимо залишатись. Наскільки знаємо, Наталія